Мої вітання на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новин. І сьогодні, 16 вересня, ми говоримо про таке. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення провела виїзне засідання у Вінниці. У місті відкрито єдиний державний музей марки. Рятувальників вітали із професійним святом. Як жити регіональним телерадіокомпаніям і пресі та чи запрацює в Україні нарешті суспільне мовлення? Про це та інше спілкувалися сьогодні керівники вінницьких засобів масової інформації і представники Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Наразі посадовці працюють над розробкою законопроекту, який повинен полегшити життя регіональним засобам масової інформації, і для цього збирають думки на місцях.
Як живуть медіа Вінниччини та й загалом України, говорили на нараді з питань телебачення і радіомовлення. Голова профільної Нацради каже, одне з головних завдань зараз – інформаційна безпека держави. В Україні вже закрили 77 російських супутникових каналів, натомість з'явилось понад 3 десятки вітчизняних.
Закриваємо російські канали, півкраїни кричить, що ви скотини, ви скотиняки, ви позбавили нас якісного російського контенту. Не закриваєш російські канали, півкраїни кричить, ви на зарплатні у Путіна. Закриваємо інколи по-різному. Ну, от мені кажуть, чому ви закрили там канал «Мультиманія», там дитячий російський канал, там же нічого нема. Ні, нічого нема, за одним винятком. Там йде передача, програма «Прогноз погоди» і показують карту України без Криму.
У Нацраді планують впровадити нову систему штрафів для ЗМІ за порушення.
Якщо телебачення бізнес, а ми вважаємо, що це бізнес, а не політика, то тоді треба карати гривнею. Штраф має бути, якщо невелике порушення, невеликий штраф. Якщо розпалювання ворожнечі, знаєте, це має бути, ну, і карна справа, і так далі.
Редактори та керівники місцевих засобів масової інформації хвилюються, чи не вмиратиме районна преса і особливо радіо, як бути з реформуванням державних ЗМІ. Тут, кажуть фахівці, все залежатиме від громади.
Районна рада або місцева рада має прийняти рішення, що це їм потрібно, і прийняти рішення про виділення коштів для існування цього мовлення. Якщо громада не вважає, що їм радіомовлення потрібно, то, ну, звиняйте, цього ніхто не зробить.
Присутніх цікавило, чи запрацює нарешті в Україні суспільне мовлення. В медіаколах вважають, процедура на межі зриву. Її гальмує фіскальна служба. Чиновники заспокоюють, все відбудеться вчасно.
Декілька днів залишилось, і вони мають завдання і впевнені, що вони його виконають, що 32 грудня не буде, а 1 січня почне працювати суспільний мовник в Україні.
У Нацраді прогнозують, через 9 років в Україні з'явиться цифрове радіо. Кажуть, преса поступово вимирає. А в майбутньому залишаться переважно глянцеві і деякі нішеві видання. Юлія Бабаєва, Сергій Приймак. Новини, телеканал Вінниччина.
Єдиний в державі музей української марки відкрили у Вінниці. Експозиція розмістилась по вулиці Соборній. Нині в музеї близько 5000 експонатів. Усі унікальні та рідкісні. Марки із своєї колекції передав Олександр Балабан, який зараз проживає в Америці. Саме його батько, родом із Вінниччини, розпочинав збирати саме українські марки.
Ось так урочисто розпочалась робота музею української марки у Вінниці. Тисячі експонатів, серед яких досить рідкісні і не траплялись на око навіть найдосвідченішим філателістам, тепер доступні кожному. В експозиції представлені як марки сучасної України, так і дуже давні, надруковані ще на початку ХХ століття. В одному з кутків на чорному фоні марка, якої немає більше ніде у світі.
Тільки один аркуш був друкований. А як ви подумаєте, як то тільки один аркуш, то є тільки 50 штук. А то є лівий кут, то значить, що ця марка є одинока у світі. І вона є тут у Вінниці. Ніякий музей за ніякі гроші не може купити, бо тираж була одна штука.
Є в експозиції і марка, яку випустили в Ростові-на-Дону, однак з українським тризубом. Це підкреслив Сергій Моргунов, міський голова, під час відкриття музею.
Марка з Ростова-на-Дону, яка погашена тризубом. І хай нам ще хтось далі буде розповідати, де які землі українські є, і хто в кого що забрав. Це, як кажуть, враховуючи ті події, які сьогодні відбуваються в Україні.
Загалом по марках можна простежити хід історії України, адже всі визначні події супроводжувались випуском нових марок. А от що стосується вартості колекції, то визначити її досить складно, адже більшість екземплярів досить унікальна і знайти такі ж по всьому світу дуже важко.
На той момент, коли Україна ще не мала своєї власної грошової одиниці, функцію грошей на території Української Народної Республіки виконували марки гроші. На звороті марки так і написано «ходить на рівні з дзвінкою монетою». Тобто цими марками можна було розраховуватися, купувати. Тому дуже велика рідкість, коли ці марки до нашого часу доходять в гарному, в ідеальному стані, тому що вони реально знаходилися, так мовити, у грошовому обігу.
Відкриття музею української марки також увіковічнили. Укрпошта виготовила спеціальні конверти, марку та штемпель. Перші з них урочисто погасили поважні гості.
Музей носить ім'я Якова Балабана, уродженця Вінниччини, хорунжого армії УНР. Саме він розпочав збір української марки, а згодом цю справу продовжив його син Олександр, який і передав частину експозиції для музею. На сьогодні у Вінниці представлено близько 1% від усієї колекції. Тому експозиція буде оновлюватись. Побачити на власні очі унікальні марки сьогодні може кожен. Для дітей та студентів вхід безкоштовний. Олександра Попович, Юрій Якобинчук. Новини, телеканал Вінниччина.
У селі Зарванці, що під Вінницею, вщент вигоріло дві автівки. В Нацполіції повідомляють, водій «Опеля» спровокував аварію. А невідомі з тієї ж автівки розстріляли водія «Мерседеса». Його госпіталізували. Зловмисники з місця пригоди втекли. Свідки розповідають, палали не лише легковики, а й дерева поруч. На щастя, до осель полум'я не дісталось. Також очевидці кажуть, що бачили у втікачів автомати. Наразі оперативники продовжують вивчати всі обставини пригоди. 17 вересня рятувальники відзначають своє професійне свято. У Вінниці урочистості відбулись 16-го. Серед подарунків два нових автомобілі для особового складу. Окрім того, презент приготували урядовці – реформування державної служби у надзвичайних справах.
Своє професійне свято рятувальники урочисто святкують в міському палаці мистецтв «Зоря», на площі перед яким виставка спецтехніки. Серед автівок красуються дві новенькі. Це подарунок від Вінницької обласної адміністрації для особового складу.
Дозвольте передати оці ключі керівнику підрозділу Козятині, да? Тримайте.
Одна автівка залишається у Вінниці, інша поїде до Козятина.
Вона оснащена більш сучасним обладнанням, більш новіша база автомобіля, новіше обладнання, яке дозволить нам більш ефективно реагувати на надзвичайні події.
Вінниччина – єдина область в Україні, де з бюджету виділяють кошти на придбання спецобладнання. Усе це в рамках відповідної програми. Вона діє вже більше 5 років.
Це комплексна програма, тобто вона розрахована на термін, яким називається 5-7 років. Так? Тому зрозуміло, що ми в цьому напрямку рухаємося, будуть придбавати. Ну, по заявці гроші будуть, але тільки куди буде вже визначати безпосередньо служба.
На сьогодні це не усі подарунки для служби надзвичайних ситуацій. Ще один приготували урядовці. Вони впроваджують реформування ДСНС. Воно буде відбуватись в 3 етапи.
Перший етап – це реформування пожежної інспекції. Особовий склад залишиться, тільки в ролі трошки іншій. Це буде в першу чергу зв'язано з питаннями профілактики, профілактичних напрямків. Все, що стосується другого етапу, будуть проводитися заходи по добровільним пожежним частинам. Третій етап включає в себе оновлення техніки, а також збільшення заробітної платні нашому особовому складу.
Цього дня найкращих бійців преміювали, а ще дехто з них отримав чергове звання. Світлана Пашенько, Юрій Кобенчук, новини, телеканал «Вінниччина».
Виступ відомого дуету Потап і Настя у Вінниці не обійшовся без скандалу. Принаймні на сторінках соціальних мереж виконавців винуватили у проросійських настроях, протести висували громадські активісти, не обійшлося і без участі представників політичних партій. В день виступу був і пікет. Що збурило вінничан і наскільки обґрунтовані претензії, розбирались під час прес-конференції.
25 числа приймається дивне рішення на виконкомі, а 26-го на сесії міської ради про заборону, не заборону, а про те, що ми не рекомендуємо привозити зірок, які виступали на території Луганської, Донецької областей, на території Автономної Республіки Крим, а також на території Російської Федерації в період фактичної російсько-української війни. Але якщо ви говорите про те, що давайте щось заборонимо, окей, ми готові. Більше того, я навіть готовий відмінити ті заходи, які ми анонсували. Але, будь ласка, дайте правове рішення цій всій історії. Або забороніть. Дайте, будь ласка, документ. Я поверну гроші за квитки. Більше не буду вести цього артиста на території Вінницької області. Це особиста справа кожного з нас. Особиста. Хочете – ходіть, не хочете – не ходіть.
Більше читати та допомагати дітям – це головна мета книжкової акції Just Read It, яка стартувала у Вінниці. На Європейській площі кожен бажаючий отримував від волонтерів картку із певною цитатою. Якщо цитата сподобалась, за символічну суму можна було придбати книгу, з якої і взято вислів. Таким чином, дівчата намагаються популяризувати друковану літературу. За день сподіваються продати майже сотню книжок. Усі зібрані кошти передадуть до Могилів-Подільського дитячого будинку.
Ми на волонтерській основі шукали людей, яким за якихось причин не потрібні були ці книжки, вони нам просто їх віддавали. Були люди, які з Білої Церкви пересилали книжки абсолютно безкоштовно, люди, які в школах збирали. Тобто дійсно вражає кількість тих людей, яким це дійсно було цікаво, які хотіли зробити щось добре і хороше.
А якою буде погода протягом вихідних днів? Докладніше у прогнозі.
Протягом вихідних днів синоптики обіцяють хмарну з проясненням погоду, опадів не передбачається. Денна температура триматиметься в межах плюс 18, плюс 21, вночі знизиться до 12-14 градусів вище нуля. Це всі новини на сьогодні. Побачимось з вами рівно за тиждень о 19:45 на телеканалі Вінниччина.